Друзі, всім хай метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Я продовжую експериментувати з алкоголем і сьогодні вирішив приготувати настоянку з яблук. З таких от звичайних яблучок. Але, як завжди, я хочу додати таку родзинку, і тому в мене буде настоянка з яблук зі спеціями. Ну але ж почнемо, як завжди, ми з розчину спиртового. У мене тут 1 літр 200 мл води. Ну і додаємо новий спирт. Спирту також літр 200 мл. Я його так просто розділив. Мені так було краще. Такі тари. Додали спирт. Закриваємо і розмішаємо, щоб реакція пройшла швидше. Дамо їй закінчитись. Головний інгредієнт яблуки, звісно ж. Тому я їх буду чистити, нарізати кусочками і складати в таку окрему банку. Просто вичищаю серцевину і нарізаю такими шматочками невеликими. Друзі, порізав тільки 3 яблучка. У мене таке два було здоровеньких яблука, великі. Я просто боюся, що в мене спиртовий розчин сюди тоді не влізе. Тому, думаю, 3 яблука вистачить. Ну і взяв такий ще корінь імбиря. Десь 3 см довжиною. Також поріжемо і додам до яблук. Ось у мене вже яблучки з імбирем. Ну і тепер до них додаємо спеції. У мене це аніс, у мене тут буквально пів чайної ложечки. Ще в мене 6 гвоздичок, бутончиків цілих, 8 коробочок кардамону таких теж цілих. Ну і палички кориці. У мене таких дві тоненьких, маленьких, ну і одна така здорова. Корицю я, мабуть, ще й поламаю. Додаємо все сюди до яблук і імбірю. Так, корицю я переламаю, як казав. Аромати шикарні. Ну і тепер всю цю смакоту заливаємо нашим готовим спиртовим розчином. Надіюся, що влізе весь.
Так має влізти. Як кажуть, під зав'язку. Ну і все, друзі, тепер я залишу це в темне місце і буду перемішувати кожен день. На недільку, я думаю, вистачить. У мене минув тиждень і подивіться, який чудовий результат я маю. Ну, мені дуже подобається зовнішньо те, що я бачу. Ну, тепер можна з нею далі працювати, з нашою настоянкою яблуневою. Тож я буду використовувати марлю і сито. Хочу відділити рідину від усіх інгредієнтів, щоб їх позбутися. Як я і сказав, марля і сито. І тепер ми будемо проціжувати. Ну, ось скільки ось такого напою в мене вийшло. І тепер я хочу його профільтрувати. Процідив і тепер профільтрувати. Як ви бачите, я у банку, в якій він буде зберігатись, додав уже ложку меду. Я так завжди роблю для пом'якшення смаку. Ну і тепер фільтруємо. Аромати шикарніші, друзі. Просто шикарні аромати. Тепер розмішаю, щоб розчинився мед. Гарненько перемішаємо. Ну ось моя настоянка і готова. Але відразу її куштувати ще не можна. Я думаю, що потрібно їй дати деякий час вистояти, сформувати остаточний смак. Тому я дам їй декілька днів. Я нікуди не спішу, часу досить. Тому не знаю, скільки вона мене простоїть. Вже побачимось в кінці перед дегустацією, і я вам все розповім. Друзі, ну що ж, в мене пройшло трошки більше 2 діб. Моя настоянка яблунева готова. Смаки, я думаю, вже сформувались і можна її дегустувати. Але перед цим я вирішив ще раз профільтрувати. Ну, якраз заодне і проведемо аерацію, наситимо її киснем. Так що я профільтрую ще раз. Ну що ж, я закінчив фільтрацію, аерацію. Скажу, що осаду було доволі багато. Ну, але ж я зробив очистку і тепер моя настоянка яблунева готова для вживання. Зараз підготую невеличку презентацію і будемо дегустувати. Друзі, ви бачите цей прекрасний натюрморт, а це означає одне, що всі приготування, всі очікування закінчені і настав час дегустації. Тож почнемо дегустацію. Ну, скажу відразу, що мені напій дуже сподобався. Неочікуваний абсолютно для мене колір. Я такого не очікував. Красивий, погодьтесь. Як в бутилці, так і в рюмочці. Ну просто клас. Аромати божественні, просто божественні. Такий м'який, м'який, але такий об'ємний аромат яблука. І такий, я б сказав би, тонкий шарм від спецій.
Клас, просто клас. Неочікувана настоянка для мене, абсолютно. Ну, спробуємо. За ваше здоров'я. Да. Це просто клас. Просто шикарно. Так, знаєте, смак яблука так наповнив просто всі мої рецептори, забив їх відразу. Така повнота відчуття яблука з'явилася. Але потім так після смаку такий тонкий-тонкий шлейф спецій. Я не знаю, як в мене так вийшло і як воно виходить на настоянці. Але це просто клас, друзі. М'якенька, абсолютно м'якенька. Можливо, це від меду так вийшло. Але не знаю, ну, дуже м'яка настоянка вийшла. Ніякого відчуття спиртів, алкоголю, нічого. От єдиний напій випиваєш і відчуття, от як я сказав, яблуко, потім шлейфик такий спецій і все. І м'якенька, ну просто клас. Мені дуже сподобалось, друзі. Дуже сподобалось. Так що я констатувати можу тільки одне. У мене вийшов дуже класний напій, і я його однозначно рекомендую вам для приготування. При наявності інгредієнтів, ви бачили, вони прості. В звичайному супермаркеті можна все купити і приготувати такий шикарний напій. Друзі, ну просто шикарний. На будь-який стіл, на будь-яку компанію, повірте, буде дуже класно. Ну і, звісно, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Переглядайте цей і багато інших моїх рецептів, не тільки рубрику «Алкоголь», дуже багато в мене рубрик представлено. Так що всіх запрошую на канал, жду від вас вподобайок, класних відгуків, багато переглядів. Заходьте, долучайтесь до нашої великої команди домашнього камбузу. Всіх чекаю. Ну а наразі всім смачного. Бувайте!